В біатлоні ввели нову систему нарахування очок для спортсменів. Мається на увазі, що з сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три переможець отримуватиме замість шістдесяти дев'яносто очок. Срібний призер отримає сімдесят п'ять, а той, хто стає третім, до свого активу додасть шістдесят очок. Таким чином, зміни у нарахуванні відбулись у першій шістці. Спортсмени, які у фінішному протоколі знаходитимуться нижче квіткової церемонії, очки нараховуватимуться за звичною схемою. До речі, зміни стосуються не тільки Кубку світу, але й Кубку ай бі ю та юніорів. Такі нововведення були проведені для того, щоб топові біатлоністи були замотивовані до виступів і не пропускали гонки. Адже участь або відсутність зірок біатлона має фінансові наслідки для організаторів змагань. А тепер, коли на кону дев'яносто очок, біатлоністи, які боротимуться за лідерство у загальному заліку, будуть змушені брати участь у більшості гонок, щоб триматись у рейтингу та не дозволити своїм суперникам відірватись вперед. Так у технічному комітеті ай бі ю пояснили причини змін. А в дії нову систему оцінювання побачимо вже менш ніж за місяць, на першому етапі Кубку світу у Контіолахті.